Доброго ранку, дітки! Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Правильно, зима. Випав білий пухнастий сніжок. Дітки вийшли гуляти на прогулянку, одяглися тепленько, ліпили сніговичків. Дітки, я вас теж сьогодні запрошую на заняття з ліплення. Що ми будемо ліпити, ви зараз узнаєте, відгадавши мою загадку. Що це за метелик, немов пелюстка білий? На морозі він літає, у їжачка на лапці тане. Веселі пужинки, та це ж, дітки, правильно, сніжинки. Ось такі білі, яскраві пухнасті сніжинки. Дітки, давайте роздивимося цю сніжинку. Вона біла за кольором, яскрава, пухнаста, має промінчики довгі і коротенькі. Для ліплення нам потрібна дощечка, картон, а також білий пластилін. Дітки, щоб пластилін наш був м'якенький, його треба розм'яти. Але спочатку зробимо з вами гімнастику для наших ручок. Летять і кружляють сніжинки, і в небі радісно танцюють, на сонечку горять іскринки, добрий чарівник їх малює. Відриваємо маленький шматочок і розкочуємо лучики, промінчики, дітки, тонесенькі смужечки. Нам потрібно таких тонесеньких довгих смужок 4. І так ми зліпимо 4 ось такі смужки. Будемо їх викладати зверху вниз, притискаючи пальчиками. Другу будемо накладати зліва направо.
Теж притискаючи пальчиком. Потім між цих промінчиків будемо притискати ще одну ось таку смужечку. І ще один промінчик довгий. Ось така сніжинка вийшла. Але ще треба зробити маленькі промінчики. Ось такі, дітки. На кожній промінчику довгому ми приліплюємо ще коротенькі. І в нас виходять ось такі сніжинки. Дітки, в мене вийшла ось така сніжинка, а яка вийшла у вас? Я чекаю на фото ваших сніжинок. До побачення!